Проводим, материалы передаем в прокуратуру. Факт, соответственно, факты там, где есть касаемо уголовного производства, прокуратура, там, где касаемо дисциплинарного, сотрудники будут уголовного. Те, которые
Справа в тому, справа в тому, що да, нам вже посипались погрози,
Є ще деяке питання по діючим співробітникам. От діючий один співробітник, його там фотографії були. Ось діючий другий співробітник,
Настя, Настя.
Кого погрозы?
його теж фотографії були.
Конкретно.
не зрозуміло.
Погрозы от кого? От начала командира?
Погрози від міністерства через командирів, що буде несладка жизнь. В якому це роді буде, це буде заганяння там наряду щодня, ну чи просто видавлювання системи. Поки не зрозуміло, але, скоріш за все, буде тиск на кожному кроці. Ви, наскільки я розумію, ви в одному ранзі з Паскалом, правильно?
Да, заместитель.
Вот.
Так.
А, е...
Но Паскал первый заместитель, я заместитель главного патрульной полиции.
Какая радость.
угу.
Поздравляю.
Зрозуміло. Ми просто пов'язуємо цю всю ситуацію виключно з ним, з його призначенням, з його особистою лютою ненавистю до всього патріотичного, всього справедливого в цій країні.
Вы, хорошо, вы
Він на його руках особисто, можливо, ви не знаєте його особисто, він особисто відповідав за всі кримінальні і позакримінальні переслідування на Майдані. Кримінальна розвідка «Сімерка» відповідала за спостереження, в тому числі за народним депутатом, який тут присутній, Ігорем Луценко. Кримінальна розвідка М В С «Сімерка» Київська підводила під побиття Тетяну Чорновіл. Кримінальна розвідка М В С переписувала всі особ... весь особистий транспорт майданівців, по якому потім працювали поджигателі. Ця вся, ці всі дії були конкретно в повноваженнях Паскала. Він Захарченком був призначений на посаду керівника кримінальної міліції. Наразі він обійшов люстрацію і призначений вашим колегою. Ми вважаємо, що це недостойно. Ми, як співробітники міліції, наразі вже поліції, висловлюємо йому недовіру, йому особисто і міністру внутрішніх справ Авакову. У зв'язку з планомірним тиском на добровольців ми бачили сьогодні список із двадцяти чоловік.
на добровольцев.
З нього мені відомо шістнадцять, чому чи п'ятнадцять навіть, решту взагалі в житті не, не чув, не бачив. З цих п'ятнадцяти семеро співробітники органів внутрішніх справ. Один співробітник Служби безпеки України.
Добровольці.
Його особисті дані, особисті дані членів сімей були опубліковані в вільному доступі. Це той факт, який нам вдалося тут виявити. Скільки ще по райвідділкам таких темників знаходиться, по яким організаціям ще ведуться, скільки...
Скільки ворогу попало, це при тим люди, які напередку воюють з ворогом.
Це ж от люба людина могла висмикнути звідси, будь то сепаратист чи будь-хто. Тут не висять біркута, які скрились, тут не висять сепаратисти, там матороли, садовники і все решта. Тут висим ми, добровольці, патріоти, ми, ну, в моєму розумінні, ми, ми би мали бути надією нових е, силових органів, але ми піддаємося зараз незаконному переслідуванню.
В общем, чудово.
З цього списку двоє хлопців зараз Перебувають е, у е, СІЗО Лук'янівському по звинуваченню.
Причому один з них теж був діючий на той момент працівник. Теж з цього списку, так само діючий.
Інший гвардії лейтенант е, Збройних сил України, е,
І
Це при тому, хлопців алібі є конкретно свідчення свідків, які заслухали в суду, які дали автопортрет реального вбивці, який розгулює на волі.
розвідник.
При тому, коли...
у нас питання, це копають чи що?
А хлопці з тих списків,
От по цим спискам,
Я вам скажу, подождите, подождите,
списка з двадцяти людей вже
дивіться,
Це кап...
двоє
дивіться, справа.
один, один, один хай говорить.
СІЗО.
Да, секунду, Вій.
не, не спешите.
Тут штука в тому, що зі списка з цього, е, нехай відкинемо невідомих мені осіб, які е, приписують нашій організації, е, семеро співробітників міліції, двоє вже в застінках. Це скидається на якісь розстрільні списки, з яких просто от можна викреслювати було сьогодні ручкою тих, хто, ага, уже посажен, ага, попал случайно в Д Т П, повесился там, еще щось, еще щось.
Ну да, це далі копають чи що?
Сейчас факт этот. Люди будут наказаны, те, кто это вывесили. Если, если, если
Исполнители будут. Будет наказан дурачок-инспектор, вы же сами понимаете, что это темники. Они были для внутреннего...
здесь находится сейчас представитель внутренней безопасности национальной полиции, соответственно, будет проведено, расслед...
Да. Да.
проведено расследование.
Но смотрите, штука в том,
Будет наказан тот, кто повесил, тот, кто дал команду.
у нас есть основания не доверять э, внутренней безопасности полиции э, на основании того, что э, внутренняя безопасность прохлопала назначение Паскала на его должность ответственную. Он будет руководить сейчас, по сути, всеми нами.
После назначения
Это предательство.
сейчас новый глава, новый глава э, Департамента внутренней безопасности, назначенный на главой национальной полиции, он открыто будет проводить служебное расследование.
Откровенно. Уже назначено, вы понимаете?
И, соответственно, уже только по этому факту, конкретному факту. Я говорю, потом по а, факту а, давления на сотрудников, я так понимаю, добровольческих батальонов.
Открыто это как?
Да.
Добровольческие батальоны конкретно я курирую. И все вопросы, проблемы, давление, обращение ко мне.
Ну, вы же сами понимаете великолепно, что можно зажать человека в такие условия, там, загонять целыми днями в наряды на кухню и все остальное.
Командиры мне
Мы,
Ні, ну будемо
подчиняются.
мы попадаем.
звертатися.
Ребята,
Да.
Ничего страшного, да, мы справимся.
Візьміть контакт.
Это,
Будемо звертатися.
Контакт.
это, это, это,
Поміняйтеся контактом.
Да, ну буде.
Будете на зв'язку.
это, это просто не первое, э, не первые такие случаи, не первые угрозы. Пускай там мы не дорожим своей службой. Мы пришли на эту службу для того, чтобы защищать суверенитет нашего государства, а не для того, чтобы э, служить и искать, фабриковать против кого-то какие-то доказательства, не, не там торбить бабушек на базарах. Мы пришли реально, не жалея своей крови и своего здоровья, в органы волей судьбы, потому что добровольческие батальоны создавались в пределах, рамках эм вэ дэ.
я знаю, чем все. Как, как задавали.
Вот.
Я понимаю.
В этом дело. Поэтому мы не дорожим своей службой, абсолютно. Мы дорожим своими убеждениями. Мы до Майдана, мы во время Майдана ходили под стволами столько, что нам ну, просто уже по-пацански нечего ссать. Нас уже не, не запугаешь абсолютно ничем. Поэтому, ну, тут, ну, пускай. Просто вот эта ситуация должна сподвигнуть непосредственно к отставке, как минимум, Пацкала.
Как максимум привлечение его к криминальной ответственности. За убийство на Майдане, за убийство до Майдана и за последующее фабрикование вот подобных дел.
Від якої вже раз утік.
Хорошо, в принципе, я передам слова и главе нацполиции, и буду говорить, и по этому факту также будет, я еще раз говорю, с нашей стороны, со стороны нацполиции, я буду контролировать этот момент, проведение расследования, служебного расследования.
Ми з ним також би поговорили.
И все материалы, которые мы соберем, мы передаем прокуратуре. Здесь а, также лояльно и также по отношению к вам, и также, в принципе, максимально заинтересован в том, чтобы очистить и нормально реформировать национальную полицию, заинтересован в первую очередь глава нацполиции. Ребят, не сразу вот так не делается все. Вы же понимаете прекрасно.
Это понятно, это очевидно. Но дело в том, что...
Да, але садять всіх отак швидко
Ви ж розумієте, що це матеріали
Ни, ни, ничего,
патріотів і.
зібрали.
ничего сразу не делается, вы же понимаете прекрасно.
Це зрозуміло.
И будет это, и появляется.
Ми, ми віримо, ми, вір, ми віримо в щирі перекон... і переконані, що ми все одно
Смотрите,
Понимаете, идея, идея,
справедливість переможе.
тогда конструктивное предложение.
и, наша задача в том, чтобы провести реформу, сделать это, поймите, что это будет и завтра может быть в другом там, может быть.
Это декларативно. Пока Паскал на своей э, должности,
Это, да.
Ничего не изменится.
этого не произойдет. Я вам гарантирую. При всех ваших святых побуждениях, я вам гарантирую, пока Паскал при своей должности, он э, ничего не позволит э, сдвинуть с места в органах внутренних
И такие люди, как Паскал.
Ребят, передам, будет принимать решение глава нацполиции, вы поймете.
дел. Но, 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 э, придя к конструктивному разговору, э, когда мы можем получить, общественность может получить ответ э, по поводу данного факта и по поводу системы прессования
Угу. Да.
Сейчас буду ехать к главе нацполиции, разговаривать и общественно дадут.
добровольцев. Великолепно.
Контактом поміняться з цією людиною, щоб вас ніхто лишній не...
Э, тогда на завтра, на завтра мы тогда оглашаем под э, Министерством внутренних, внутренних дел э, митинг, э, на котором мы бы очень хотели э, видеть непосредственно министра. Его руками никто трогать не будет, даже Парасюк, я вам обещаю.
Дай Парасюк.
Хорошо, на. Он руками не трогает.
Мы бы хотели услышать от нашего непосредственного руководителя отчетность по этому
Пока.
Чому тут Аваков?
делу.
Тому що Аваков, міністр внутрішніх справ в правовій країні, яка вказ... це вказано в Конституції, що ми є правова країна, та правильно? Він без суду, порушуючи основу основ юриспруденції, презумпцію невинності, оголосив двох добровольців, одного лейт... гвардії лейтенанта Поліщука, розвідки, другого е, добровольчого батальйону е, Київ два.
Київ. Київ.
два.
Винними у вбивстві, винними і вбивства, вбивцями Бузини.
Невинними, а вбивцями назвав.
Це без суда і слідства. На телекамери. Типу в європейській правовій країні. І оцих двоє людей, яких він назвав вбивцями, в цьому списку, який тут висів. І в тому списку я, оця дівчина, дівчина Андрія Медведька, який зараз в застінках системи, тільки через те, що вона ходить на суд.
Андрій Медведь.
Дизайнер, який ніколи не, навіть в громадській певній роботі, громадській роботі, вона не брала участь. Ну тільки через те, що вона ходить на суд до свого хлопця коханого, за неї йде наружне слідство.
За мною слідкують.
І це при тому свіжі знімки. І от мене цікаво, В нас відтяли кусок території. В нас серйозна агентурна сітка. Я говорю як керівник правого сектору, тому що ми Службою безпеки України, при задіянні правоохоронних органів, М В С проводили тут неодноразово велику кількість на території Києва оперативної роботи по блокуванню і ліквідації агентурної сітки. Відповідно, мене цікавить, на що, нема чим роботи, що розвідка кримінальної міліції, сімерка так звана, веде цілодобове спостереження за дівчиною. При тому стукають в двері, погрожують, дзвінки, да, машину розбили, витягнули особисті речі.
Розбивають машину.
Справа в тому, що е, ви не застали вже цих матеріалів на стенді, прокуратура їх зараз вилучає. Е, Це матеріали е, негласних слідчо-розшукових дій.
Аркан.
Е, От е, Маркіян, е, от е, з
Откуда они появились?
Тут висів.
главка УБОПа.
Це главку БОПа.
Исключительно.
При тому, розумієте, керівник міліції Києва, він в шокі, він ці
Ни у кого полномочий на это не было.
Дай листочки.
розпорядження не давав. Тут, тут, от де, от,
Вот э, Яценяк Маркиян, доброволец полка «Миротворец». Вот э, Кирилл Бабинцов, доброволец э, батальона э, «Гарпун», э, впоследствии также полка «Миро- «Миротворец». Неоднократно оборонял э, Донецкий аэропорт, был, был ранен в Песках. Э, на каких основаниях они...
оцей список.
Володя.
Ось, ось є друкований, краще друкований.
Ти.
Бери, бери, ось. Бери.
Оце є, це дивіться, от. Це, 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 оце, батальйон Азов, з визволення Маріуполя, Філімона, оце я, Зелей Володимир Іванович, Вій, розумієте? От. При тому, щоб ви розуміли, в мене особлива відзнака від Служби безпеки України і мій підрозділ правого сектора за зміцнення держбезпеки. І от за мною веде, ведеться наружка. За мною. От ця прекрасна дівчина. От Настя, бачите, от вона. Вона ніде, ніяких громадських акціях, не покори, покори, громадські роботи задіяно не було. Вона просто почала ходити на суд відтоді, коли коханого, її коханого безпідставно звинуватили у важкому злочині, за яке світить пожиттєве. І він зараз вже більше півроку знаходиться в СІЗО.
І невідомо, чи це ще всі списки.
Оце в нас так органи працюють, у нас все виходить. Оце гвардії лейтенант Поліщук. Це на фронті в сектор М під Маріуполем. Вони тримають ділянку фронту. п'ятдесят четвертий окремий Прутсько-Помаранський розвідбатальйон.
Розвідувальний батальйон.
І ось список, будь ласка.
А оце список.
І це ще невідомо, чи він весь, чи немає в інших відділках інших
Це ще не весь.
Да, нас от дуже якраз
прізвищ, інших
Оце
цікаво, що
фотографій.
Медведько в СІЗО, Поліщук в СІЗО. Це от я. І от тут велика кількість. Це Добробат.
І я. Ось в кінці.
І от добровольчі батальйони, які з самих початків написали, написали звернення, взяли в руки зброю, навіть якої ще не було, і пішли на передову.
Ну як це називається? Це при тому, коли в нас реально відкрита рана на
От
Ребят, я вам скажу
сході.
ця, ця
так.
Просто
ситуація, це от
Я понимаю,
це дуже важливо.
дуже...
я понимаю. Я вот, я вот сейчас буду докладывать главе, нацпо...
Тому що якщо нас не почують, якщо нас не почують, зараз фронт буде в Києві, чесно кажу.
главе нацполиции.
І все, це
Справа в
Ну, фронт, фронт в
важливо.
тому, що є ризик,
Киеве никому сейчас не нужен,
Не нужен, але куди?
є ризик,
потому что есть фронт, есть фронт на востоке, есть фронт на...
Нас знищують. Нас знищують, друже, нас знищують.
є ризик, є ризик, є ризик того, що ця ситуація, хлопці, ця ситуація буде розглянута.
Нас знищують. Ну, це хлопці з передової.
Подождите, я
Увага, увага, увага! Не балака.
Є, є великий ризик того, що ця ситуація буде розглядатись локально.
я тоже владею немного информацией, правильно?
Справа в тому, що ми підозрюємо і ми впевнені, що по всім громадсько-політичним організаціям, партіям і об'єднанням існують подібні темніки. Те, що відбувся подібний тупняк і якийсь дурачок-інспектор з перепою повісив їх сюди, це тільки вскрило цей гнойник. Скільки ще подібних списків і що чекає цих людей в подальшому, включених в ці списки?
Да, хтось же дав йому наказ це повісити.
Оцей ув'язнений, цей ув'язнений, можна викреслювати, список подвинувся, вісімнадцять чоловік, решту щось підкинуть, підкинуть.
Бондар Сергій. Ув'язнений. І от я недавно відпустили на поруки. Поліщук ув'язнений. Гарний список.
Да, і назвали вбивцями, але вже шість місяців вони в в'язниці.
А мені
Давайте будем
А так і не вияснили.
що, а мені що
Глава, глава
Ні, ви просто
цікаво, от що мені хочуть
нацполиции, глава
це послухайте.
пришпандьорити?
нацполиции возьмет на контроль по служебному, служебному расследованию.
Плюс, добро. Ви тоді одне просто прохання.
Касаемо давления на бойцов, особенно добровольческих
От, оце
Вот приехал мой ротный.
батальонов, которые...
Его сейчас вот так вот.
Кто?
Руководство. А руководство еще выше руководство.
Какое руководство? Вот я высшее руководство добровольческих батальонов.
Значит, в обход вас, скорее всего, это все происходит.
Да не в обход нас.
Я ж не
Ну, а
Значит, пойдем сейчас
знаю.
я.
вместе пообщаемся.
Вы можете быть руководством добровольцев.
Помінятися координатами, це, це, це керівник
В любом случае, вы
Хай, хай
ініціативної групи.
скажите, давайте, давайте, давайте разговаривать, давай, давайте разговаривать реально.
зайде сюди.
Когда э, стоит нам спрашивать отчета по этому поводу?
Конечно.
Когда?
Ні, когда?
Завтра, послезавтра, когда это максимально реально?
Вопрос. Я вам, я вам сейчас, я вам служебное расследование может идти. Конкретно по факту, что мы понимаем прекрасно, конкретно по факту, как вы говорите, человек, который исполнял, повесил, это можно закрыть а, сказать, завтра.
Ну, щоб це не рік не йшло.
Закрыть служебное расследование, по сути,
Та нам оце хто повісив, ще
А хто йому казав?
повесил, дали ему правильно.
йому, я йому руку пожму.
Значит, в любом случае,
Вот в чем смысл. Поэтому результат, когда будет, оглашать будет глава нацполиции. Сейчас я еду к ней.
она в Украине.
Она в Украине.
Великолепно. Значит, завтра.
Я тільки прошу одне, щоб ви зараз обмінялись телефоном от,
Мы хотели бы слышать лично от нее.
Ну, це ж сказала, завтра не буде нічого, коли там піде в Міністерство внутрішніх
з керівником ініціативної групи, щоб вас ніхто не
Через,
справ.
балував.
через, через